І промовив мені: не бійся, я перший і останній, і був мер... живий, і був мертвий, і ось живий на віки віків. Я маю ключі від смерті і від аду. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні я хотів би наголосити і звернути нашу увагу, яким чином ми зможемо отримати вічне життя і як його набути вже тут, на цій землі. І так, через єдність з Ісусом Христом. А що таке єдність? Давайте ми звернемося до Святого Письма. Іоанна п'ятнадцятий розділ. «Перебувайте в мені, я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама собою, коли не буде на виноградині, так і ви, коли в мені не будете, я виноградина, ви галузя, хто перебуває в мені, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете». І так, перша умова – це перебувати на галузці. Тобто, так як гілка, яка перебуває на дереві, вона, по суті, харчується із цього, цієї основи, з цієї, з цієї виноградини, так і ми. Ми можемо харчуватися. Тобто ми маємо можливість, Бог є Слово, да? Ми кажемо, що Ісус Христос є Слово. Якщо ми харчуємося, тому що ми можемо фізично харчуватися і духовно харчуватися. Людина, яка е, читає книги, скажімо, різні книги, да, там, духовні книги, вона набуває зовсім іншого характеру. Тобто, в залежності від того, яку інформацію ми сприймаємо, такими ми і стаємо. Сьогодні світ, в світі конфлікти відбуваються чому? Тому що людей накачують різною інформацією, агресивною, негативною, злобною, ненависною. І ця інформація, вона являється харчуванням, вона являється тим, що живить нашу природу, людську природу. Фізично ми підтримуємо фізичне життя, коли їмо хліб, п'ємо воду, суп, борщ. Це є їжа, яка підтримує фізичне тіло. Але є духовне життя, ті, духовне тіло, скажімо так. І його ми можемо підтримувати Ісусом Христом. Коли ми читаємо Святе Письмо, коли ми маємо п'ять-десять хвилин почитати, послухати Святе Письмо. Якщо ж ми цього не робимо, ми як відрізана галузка. Це перше. По-друге, через Воскресіння е, Ісуса Христа. Отож, ми поховані з Ним, Римлянам шостий розділ, через хрещення, хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і щоб ми оновлені життям ходили. Бо якщо ми з'єдналися подобою Його смерті, то з'єднаємося подобою Воскресіння. І так, що це таке? Це коли ми залишаємо е, світські або ті справи, які сьогодні приваблюють нас, які є доволі привабливими і вони тягнуть за собою.
Не обов'язково ми будемо розподіляти або розділяти ті погляди, але нас затягують компанії, погані товариства портять хороші нрави, сказано в Святому Письмі. Тобто, коли ми слідуємо за поганою компанією, ми якби набуваємо цього. Ми маємо померти для цього, тобто залишити те недобре. Те, що в нас вчора було, погані звички. Так, ми можемо сказати, ну нічого поганого, але погані звички, вони не тільки руйнують наше здоров'я, вони заважають нам, вони руйнують наші сім'ї. Ну, скажімо, чоловік, який випиває, він має залишити алкоголь не тому, що релігія йому забороняє, чи Христос. Христос просто каже, що це за, перешкоджає твоїх хороших відносинах навіть з дружиною, з твоєю сім'єю. Ти уділяй. Тому ми маємо померти і воскреснути для нового життя. Тобто залишити все це. Це друге. Третє. Це перебування в Ісусі Христі. Коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, а тепер все нове. Галатам два двадцять. Я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, але живе у мені Христос. А що живу тепер в тілі, то живу вірою в Сина Божого. Що це таке? Коли нам щось або хтось подобається, коли нам подобається якийсь, будемо казати, кумір, ми починаємо його копірувати, ми починаємо одягатися, його, як він, волоси нос, ну, носити, як він, дехто робить пластичні операції і так далі, ми манери копіруємо, тому що ми наслідуємо його. Коли нам подобається якась дівчина, ми намагаємося ну, не копірувати її, але ми намагаємося їй сподобатися, ми намагаємося вести своє життя, поведінку належно регулювати, щоб ми сподобалися, приймати її вподобання. Так само і з Ісусом Христом. Ми маємо перебувати в ньому. Тобто не просто прочитали Слово Боже і пішли робити свою справу. Ми маємо прочитати Слово, воно має нас навчити, ми маємо залишити недобрі вчинки, потім ми маємо скопірувати те, що подобається нашому Господу, стати подібним до нього, тому що коли ми стаємо християнами, нас люди в цьому світі зразу порівнюють: а, от ти читаєш Біблію, ти християнин, а ти себе погано ведеш, ти не так, як Христос, ти не похожий на Христа, ти не, ну, Він не став твоїм куміром. Це третє. Христос дає нам життя. А що правду чинити в любові і всьому зростати в того, хто є голова Христос, із якого все тіло з'єднане та зв'язане кожним допоміжним суглобом. І так, Христос являється нашою головою. Тобто тіло є голова, і наші рухи, наші вчинки, куди ми йдемо, що, куди ми дивимося, що ми читаємо, залежить від голови.
Так от, Христос починає керувати. Хоча є хвороба, я не пам'ятаю, як вона називається в медицині, коли розлад організму і ну, взагалі члени тіла, кінцівки починають рухатися хаотично, вони навіть починають шкодити собі, бити себе, тобто голова не контролює. Інколи ми, напевне, додаємося до таких членів тіла, які на, замість того, щоб плекати наше тіло, берегти його, ми починаємо бити, ну, знищувати його. Тому ми маємо мати цю єдність, щоб ви були всі одно, як ти, Отче, в мені, так і я в тобі, щоб і вони були одно, щоб увірував світ, що ти послав мене, а ту славу, яку ти дав мені, я дав їм, щоб були одно, ми одно, я в них, а ти в мені. І так, ми маємо повністю покоритися Господу. Так як голова підкоряється, тобто все тіло покоряється голові, так як голова керує всім тілом, так і ми маємо бути керовані Господом. Це важливо, це є єдність. І так, в першу чергу, ми маємо харчуватися Словом Божим, харчуватися Господом, читати Святе Письмо, вивчати Святе Письмо, слухати духовні теми. Друге, ми маємо залишити все те, що заважає нашому відносинам як ті, з Богом, так і з ближніми, залишити згубні звички, залишити погані слова, не тому, що так морально потрібно, тому що так суспільство говорить, тому що це заважає нам. Ми маємо воскреснути, залишити, померти для гріха, для цього недоброго. І третє, перебувати в Ісусі Христі. В першу чергу, наслідувати Ісуса Христа, уподібнюватися Йому, жити, вчинити і навчати таке Христос, а також робити те, що подобається Ісусу Христові. І це важливо. І четверте, покорятися Йому. Як голові покоряються тіло, так і ми маємо покорятися нашому Господу. А коли Христос вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, то й той, хто воскресив Христа Ісуса з мертвих, оживить і ваші смертні тіла через Святого Духа, що живе в вас. Амінь.